Добрий день! Я сьогодні хочу продемонструвати кремування меду. В зимній період мед на декілька днів заноситься в приміщення. Коли він прогрівся до комнатної температури, його ставлю в сушалку. Ставлю 4 часа 40 градусів. З метою економії електроенергії входне і виходне отвір для воздуху закриваю стаканчиками. Сушалка робить в економному режимі. Мед прогрівається до тих пір, поки він буде легко братися ложкою. До жидкого стану мед прогрівати не потрібно, тому що після збиття він не буде держати кремової маси. Наступний день. З вечора поставлений в сушалку мед, через 4 часа виключився, через то прийшлось утром ще на час включити. Зараз время закінчується і буду починати збивати. Мед отакої консистенції. Остався закристалізований. Зараз буду збивати. Для збивання меду використовую дрельку, в якій вставляю міксер. Міксер з білого металу. Надіюсь, що нержавейка. Зараз буду ним збивати. Мед збитий. При збитті меду він піднімається в об'ємі, тому при збитті меду його треба трохи відбирати із ємкості. Наступний етап — розлить мед.
Кремування меду проводиться для збільшення асортименту продукції при продажі його. Все, мед розлитий. Дякую всім за перегляд даного відео та запрошую всіх в Київ на сільськогосподарську ярмарку, де можна буде продегустувати та придбати щойно приготовлений якісний медовий крем з весняного меду.